Вітаю вас, гості та глядачі мого каналу. Сьогодні пропоную розклад на карту дня на середу, двадцять друге січня. І це карта Суд. Ви знаєте, це дуже сильна карта, і вона каже, що сьогодні, можливо, будуть такі моменти, коли вам захочеться переглянути своє життя або зробити якісь висновки, а й, можливо, навіть прийняти важливе рішення. Але не бійтеся, це не про осуд, а більше про нові шанси. У відносинах це може означати, що з'явиться шанс вирішити старі конфлікти чи поговорити про щось важливе. А можливо, вам захочеться перегорнути сторінку і розпочати все з чистого аркушу. Щодо здоров'я, то сьогодні варто прислухатися до свого тіла. Карта натякає, що настав час подбати про себе. Можливо, треба розглянути якісь нові звички чи звернути увагу на старі сигнали організму. Словом, день дуже насичений, але якщо прислухатись до свого внутрішнього голосу, все буде чудово. Я бажаю вам гарного дня, буду дякувати за лайк та підписку.